Ну, значить, астролог Віктор, той, що сильний і незалежний пап, я йому ставлю 10 балів. Діджей Стасік, ну той, що годує сина тільки під звуки діпхаусу, я йому теж ставлю 10 балів. Барабанщик Владислав, який перевіз свою родину жити до бомбосховища, я йому також ставлю 10 балів. Раніше я б не був такий добрий і спокійний, але мені в цьому допоміг ведучий, якому я також ставлю 10 з 10.
Взагалі-то я нічого такого не робив, я просто порадив йому Mindly, бо сам ним давно користуюсь. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Обирай найкращих спеціалістів під свій конкретний запит та бюджет та бронюй сеанс. Не бійтеся звертатися до психологів та змінювати своє життя на краще. Робота із психологом – найкраща інвестиція у власний розвиток, а терапія дозволить краще зрозуміти себе та інших людей. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. А з мобільним додатком Mindly бронювати сесії та проходити їх стане ще зручніше та приємніше з будь-якої частини світу. Переходьте за посиланням в описі або за QR-кодом, проходьте тест та отримайте список психологів, які найкраще підійдуть під ваші потреби. А за промокодом ВКВ20 отримайте знижку у 20% на першу консультацію. Ставайте суперлюдьми, як і Сашко, разом із Mindly.